Димівка. Димівка – то не просто хата, то спогад про давнину, бо ж була собі така хата без комина. Піч топиш, а дим не спішить на двір. Він собі ходить по хаті, як господар. Він і лаву знав, і покуть бачив, і кожну павутину торкав, а потім потроху виходив через стріху, через щілини, куди міг. Так і жили, у теплі, у димі, але з домашнім духом, бо в димівці пахло не тільки поліном, там пахло хлібом, молоком, людським життям. Кажуть, димівка – то як душа, трохи задушлива, трохи сива, але тепла. І хоч тепер хати чисті й білі, без диму вони якісь безмовні. Бо димівка – то не просто дім, то хата, яка дихала разом із людьми. Українська – це бренд, розвивай свій бренд. Торішник. От стоїть він, торішник, наче примара з минулого літа, колись повен життя, зелений, пахучий, а тепер лиш стебла, сухе бадилля і спогади про врожай. У селі торішником звали все, що зосталося від минулого літа. Торішник – то не просто бур'ян, то пам'ять. Пам'ять про те, як садили, як поливали, як чекали дощу. Не чіпай, каже, торішник, нехай постоїть, земля має пам'ять, бо для неї торішник живий, як старий знайомий. Колись хлопці жартували: ти вже торішник, дівко, і це не про бур'ян, а про те, що весна прийшла, а тебе ніхто не засватав. Торішник – це ніби старі речі в коморі, вже не треба, а викинути шкода, бо колись вони гріли, годували, а тепер просто стоять і нагадують, що час минає, а ми все так само чекаємо нового літа. Українська – це бренд, розвивай свій бренд. Приспа. Питаєш, що таке приспа? Це не про піч, це про землю, що тримає твою хату. Приспа – невелике підвищення біля хати або городу, часто обсаджене травою, може бути насипане руками поколінь, або просто така собі вистава природи. Воно дає дренаж, захищає від повені, місце для садочка і дитячих ігор. На Поліссі, Поділлі чи в рідних селищах приспи часто зберігають старі пеньки, квітники та смітники з часів дідів-прадідів. Піду на приспу означало підемо трохи вище, де сухіше й тепліше. Якщо зараз у місті є підвищені клумби чи зелені острови, то в селі був свій зелений острів – приспа. Це був природний балкон двору. Приспа – не лише рельєф, це пам'ять про роботу рук, про садки й дитячі стежки. Коли йдеш по приспі, ти йдеш по історії свого двору. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд. Налигач. О, налигач. Гарне слово, правда? Але не плутай його з повідцем, бо повідець – то для песика, а налигач – то для корови. Колись, як казали в селі, бери налигач, підемо на пасовисько, і всі знали, це не якась мотузка, а справжній шнур із конопель, сплетений руками, щоб і силу тримав, і не різав шию тварині.
Та й не кожен міг зробити добрий налигач, треба було знати, як його скрутити, щоб не перекручувався, щоб вузол не ковзав. А ще не могли й жартома когось припнути, як казали: "Та йди вже, бо й тебе на налигач посаджу, як ту телицю". А тепер налигач – лиш слово, але в ньому цілий світ: запах сіна, голос пастуха і ранковий туман над полем. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд.